Хоча і маленька дівчинка, але я хочу стати частиною нашої великої перемоги. Дівчинка, яка грала в шахмати, чи хлопчик, який співав. І от в мене було на думці, що я б теж так хотіла. І одного ранку мені мама запропонувала цю ідею.
Деякі дуже довго стояли, деякі, звичайно ж, просто проходили, деякі дарували мені квіти. Вже наступні рази після першого, е, ну, скажімо, кайфувала, тому що мені, я вже танцювала в задоволення.
Наші е, захисники нас захищають, нашу свободу і наше майбутнє, ми це і є майбутнє. Е, я, якщо маю талант, якщо можу, це є в моїх силах, то чому б і ні?